Кабзда просто. Я думав, той кусочок не буду копати, тут думаю, натягнув землю. Ні, буду копати. Буду все перекопувати.
Врожай хробаків.
Це капець просто.
Зараз якраз сезон їх унічтожать.
Уничтожать, їх ще знайти треба.
В усіх смислах. Оно скільки.
Як тут це? Це ще ще не докопав той кусочок.
Подивись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Один. І десять я задушив.
Одинадцять і десять задушили, двадцять штук на оцьому клаптику три на три.
На цьому кусочку. Клаптику. Ну, не три, не три на три. Більше.
Отаке чудо, потрапивши, зжирає все, що бачить. І ще один. А батьки їхні оспівані письменником. <laughs> Ну, самий найкращий спосіб боротьби з хробаками – це перекопати землю на глибину не, не менше, ніж десять сантиметрів.
Далі.
Вони зараз виповзають, ті, які, ті, які пережили зиму, вони виповзають, гріються. І зараз для них дуже мокро, і тому вони піднімаються, повзають вони на глибині десять сантиметрів. А скоро полетять хрущі, які потім будуть зариватися і відкладати нові яйця, нових, нові хробаки полізуть і будуть з'їдати в нас все. Полуницю, малину, все, все, все. Тому зараз треба їх убирати. Треба з ними боротись, знищувати. А найкраще це викопати і задушити.
Нам Саша казав, що треба завести півників або курей, а в нас он яка чудова курочка. Вона чатує і зразу з'їдає, як тільки з'являється хробак, вона зразу його з'їдає. Черв'яків ми не їмо, а хробаки їмо. Хробачок. Дай хай Буся. Смачно, смаколик для Бусі. Буся, смачно? Буська. Молодець.